Ну а чому ви дивуєтесь? Після дев'яносто п'ятого кварталу я вже нічому не дивуюсь. Коли вони дозволяють собі в ролики вставляти танці загиблих військових, коли в них немає жодних моральних обмежень по їх концертам, коли вони їх взагалі проводять під час війни і на цьому заробляють непогані кошти, то заява президента про те, що це не його єдиний марафон, це до нього на початку війни прийшли, прийшли журналісти і попросили, що давайте створимо систему, а, яка буде інформувати українців. Ну, по-перше, це брехня, і це просто перетворилося в піар-складову і абсолютний е, пропагандистський канал влади, де розповідають, як все добре вони роблять, навіть якщо вони роблять дуже погано. А з іншого боку, в мене просто виникає економічне питання. Якщо це так, то чому я, чому ви маєте платити півтора мільярди гривень на рік? Якщо це захотіли журналісти, їх підтримав президент. Якщо він підтримав, то хай самі візьмуть і заплатять за свій піар-канал. Це буде щонайменш чесно, ну і економічно набагато краще, аніж витрачати гроші на піар президента замість того, щоб витрачати ці ресурси на Збройні Сили України і на наш бізнес, простих українців, вчителів, лікарів і тим, кому сьогодні потрібна допомога нашої з вами держави.